Так, народ, всіх вітаю на каналі ARTIK. Сьогодні ми будемо в гостях у старої курви. Так, друзі, вам не почулося саме в неї. Будемо грати гру під назвою Granny. Тут є їх багато частин цих Granny. Раніше ця гра була дуже популярна, зараз не знаю, як вона вам зайде чи ні. Я вирішив пограти її знову. Так, тут у нас є дві кнопки: це Play, More Games і вийти. Гра називається Granny. Ух ти, бляха, ведмідь якийсь виповзає збоку, ніфіга собі. Music, Normal. Усе нормально, все налаштовано, ми починаємо. Натискаємо Continue, тут у нас якесь написано щось. Я в цьому не розбираюся, погнали. Так, вмикаю звук. Бляха, щось. Музичка мені не подобається така. Так, все, зараз ми будемо вставати, походу, да. Я і дуже давно грав цю гру. Тож день перший. Раніше ця гра була стрьомна, зараз вона по приколу грати її можна, але вона стрімнуватенька, оця баба, курва, патлата бігає. Тут саме головне не шуміти. Так, ну це у нас все є. Так, дивимось. Тут щось написано нам до самої сраки. Тут нічого нема, подожди, а наче ж було колись тут були ці, ключ якийсь був, чи це не тут? Так, ну у нас є ось до. А, це ми можемо кинути, подожди. А ну давай по приколу я знову тако кину, дивись. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ми пошуміли. І зараз, походу, курва должна прибігти. Де ти, алло? Карга стара. Ой-ой-ой-ой, фу, блін, яке воно стрьомне, сука. За що ти ретіку собі відкрила, блін, га? Ти. Якби приманделив би раз по головешки, що там і лягла, замахала ти мене. Каліка. Хода з ротякою відкрила. Ей-ей. Немічна, блін. Де вона? Воно вона.
Будь здорова. Дякую.
Ой, вона піднімається, народ.
Дякую. На здоров'я.
Ой-ой-ой.
Тева вже понад сто двадцять років допомагає дбати про близьких. Рости здоровий.
Де вона? Алло?
Тева, щоб усі були здорові.
Сука. Де ти є, ти немічна інвалідка? Ну, закрий двері. Що? Раний. Сука. Я зараз щось знайду, друзі, я реально зараз у неї кину, мені похеру. Вона мене біса, сука, своїм мордякою чую. День другий, тут всього п'ять днів чи скільки. Треба прожити. Дайте мені ружбайку, я її замахарю, зараз замахерю раз і все. Вона мене замахерила вже, ця кобила срана. Бульки свої вилупили, ці зуби, ей, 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 ей.
Карга, блін, ненавиджу, суку. Так. Я тебе зараз нахер уб'ю, я тобі сказав, курва. Іди сюди, на. Іди сюди, іди, іди. На, на, пішла ти в сраку. Кобила, блін. Це просто так. Було по приколу. Зараз попробуємо піти в іншу кімнату, друзі, разом з вами. Так, все, покайфували, погралися, хватить. Тепер приступаємо до реальних справ. Нам треба пробратися в іншу кімнату. Я так зрозумів. Я не знаю, як це зробити. Боже, хоч би якимись обоями заклеїли ви. Що це таке за обісрані? Я що, десь в російській квартирі, нахрен, що? Картина, наче хтось обісрався реально поносом. Так, що це за... А, це тут. Ну, це понятно. Так, а ну відкриємо двері. Ой-ой-ой. Як ти, сука, побачила? Карга ти немічна, блядь. Вона побачила мене, вона побачила, кобила. Немічна. Сука. Як можна побачити за дверима? Старе, глухе, блядь, сліпе, воно ще побачило мене. Тварюка ти срана. Так я сказав, я зараз вибігаю і шурую в якісь двері, мені похеру, буду я тепер, суку, боятися, ждати, мені насрать, так все нахер, поняли? Я пішов, іди в сраку. Відкриваю двері, закриваю тут. Зараз ось сюди зайду. Що у нас тут? О, дивись, що я знайшов щось. Акумулятор від машини, все, я пішов. От курва, блін. Я даже машині акумулятор не поставив, тварюка ти. Ну, коротше, на цьому, друзі, буду народ закінчувати, бо я навряд чи цю гру пройду, я не любитель таких ігор. Останній день п'ятий. Всім дякую, хто був зі мною, всім лайкоси, всім добраніч. Телеграм-канал внизу під відео в описі. Дякую, па-па.